Я працюю, ти працюєш. Але я приходжу з роботи і ще готую, ще уроки вчу з дітьми, ще роблю по господарству. Де тут рівність? На що ти мені потрібен? І все, це от, от роз, розриваються відносини дуже часто через те, що жінки нарікають на те, що вони працюють нарівно з чоловіками, але на них валиться побут все одно.
Мгм.
Чоловіки, вони хочуть бути рівними в обов'язках, а з жінками, а права залишити собі. Дуже багато чоловіків не роблять нічого вдома, а при працюючій жінки перекладають на неї хатні обов'язки. Це дуже сильно руйнує сім'ї. Це таке накопичує м, скандали такі, розумієте? І це призводить до таких поділів майна. Починається: я ось це заробила, ти, ти ось це заробив, я оцю, цей пилосос купив, ти то купила. І це, ну, через, саме через це, знаєте, що ми зараз, Україна таке переживає, ми знаходимося на стику оцього, знаєте, більш європейської форми родини, коли і батько, і матір можуть бути в декреті, так, або і ті, і ті, і ті працюють.
Рівні. Мгм.
Немає такого, що чоловік забезпечує родину, а жінка тільки сидить вдома.